На війні з російським окупантом загинув воїн-захисник, герой Володимир Черкалюк, житель села Підгір'я Золочівського району, якому був лише двадцять один рік. третього березня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир пішов в останній свій бій, де загинув неподалік населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, та йде слідом за мною, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, то її спасе. Яка бо користь людині здобути весь світ, занепастити свою душу? Бо що людина може дати взамін за власну душу? Хто же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
На превеликий жаль, я особисто не знайомий з воїном, бо тому що мене призначили сюди служити вже півроку після повномасштабного вторгнення, а в цей момент він вже був на фронті. Але, безумовно, людина, воїн, герой, який віддає своє життя, тим більше добровільно, він заслуговує на найбільшу повагу, пошану і на найкращі слова і повагу. Тим він віддав своє життя за кожного з нас, він виконав слова, які говорить Ісус, що нема більшої любові, ніж віддати своє життя за ближнього свого. І він ці слова виконав. Війна, хоч це дуже страшне поняття, але в цей час кожен показує, хто він є. І сьогодні Володимир, наш захисник, показав себе як герой, як той, хто віддає своє життя за своїх рідних, за кожного з нас. Тому велика йому вдячність від кожного з нас, від цілої нашої громади. І нехай Господь Бог йому сотворить Царство Небесне, бо він йде, щоб цю нагороду отримати. Він буде постійно, пам'ять про нього, про нього буде завжди в нас, ми будемо за нього завжди молитися, його пам'ятати, а Господь Бог його нагородить найголовнішим – життям вічним. Слава Ісусу Христу, слава Україні!